Це відео для мене особливо цікаве. Воно про події, які відбувались в моєму рідному місті. Хоч інформації про цю історію не дуже багато, я старався зібрати для вас максимум, щоб описати все те, що там відбувалось. Підтримайте відео лайком, пишіть в коментарях, з якого ви міста, і починаємо. Уявіть собі Херсон тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Звичайне південноукраїнське місто, де життя пливе собі спокійно, як туман по Дніпру. В звичайній сім'ї народжується хлопчик Олександр Поліщук. Ніхто тоді навіть уявити собі не міг, ким він стане через двадцять з лишком років. В школі Саша був звичайним пацаном, спокійним, зібраним, займався бойовими мистецтвами. І друзі навіть прозвали його Шаолінь – сильний, витриманий, дисциплінований. Таким його всі запам'ятали. Після школи армія. Служба пройшла без особливих пригод. Командири характеризували його позитивно – витривалий, виконавчий, ну і цілком нормальний. Після армії все виглядало ідеально. Спортивний чоловік, одружений, двоє дітей, робота в органах правопорядку. Ну, взірцевий громадянин, чесне слово. Але потім почав розвалюватись Радянський Союз, і разом із ним почало розвалюватись життя багатьох людей. Зарплати стали копійчані, гроші знецінювались. Поліщуку було мало зарплати міліціонера, і він почав ще й таксувати. Але грошей все одно не вистачало. Нерви здавали, в голові якась порожнеча. Якраз у цей час він почав шукати щось духовне, випадково познайомився з громадою крішнаїтів, і це знайомство переросло у справжнє захоплення. Він їздив до Києва на їхні зібрання, говорив про очищення душі, про карму, але всередині щось ламалось. Його поведінка ставала все дивнішою, надмірна релігійність раптово змінювалася агресією, спалахи люті чергувалися з холодним спокоєм. Колеги по службі помічали це, але ніхто особливо не втручався. В дев'яності у кожного були свої проблеми. Херсон, початок дев'яносто третього року. В місті починається жах. Спочатку зникають жінки з маргінальних прошарків, повії, безробітні, а потім звичайні матері, дівчата та діти. Поліція шукає вбивцю, не підозрюючи, що один із своїх вже давно переступив межу. Він – міліціонер, людина, яка знає, як працює система зсередини, як приховати сліди, як виглядати абсолютно нормальним, як обійти всі підводні камені розслідування. Йому тоді було двадцять чотири роки, одружений, двоє дітей, робота, знайомі. Зовні нічого підозрілого, але всередині повний хаос. Перші тіла почали знаходити навесні, жінки зґвалтовані, задушені або зарізані. Місця злочинів завжди тихі, пустирі, гаражні кооперативи, занедбані квартири. Що найцікавіше, слідів злому ніде не було, жертви впускали його самі.
І отут починається найстрашніше. Поліщук діяв абсолютно впевнено, як професіонал. Він не залишав відбитків пальців, не поспішав, ретельно прибирав місце злочину, забирав усе, недопалки, серветки, все, що могло б його видати. Працював як слідчий, тільки на зворотньому боці. З кожним наступним вбивством він ставав жорстокішим. Після третього тіла оперативники зрозуміли, це не випадкові епізоди, у місті з'явився серійний вбивця. Влітку дев'яносто четвертого Херсон починає панікувати по-справжньому. Газети пишуть про чорного маньяка, жінки бояться виходити з дому після заходу сонця. Міліція працює без сну. Але всі слідчі лінії ведуть в нікуди. А він спокійний, їздить містом на своїй машині, зупиняється біля зупинок, пропонує підвезти, посміхається, показує службове посвідчення. Він же свій міліціонер. І саме це підкуповувало людей, які самі відкривали двері. Після короткої розмови удар, страх, тиша. Потім тіло залишене в темряві. Кінець дев'яносто четвертого став найкривавішим періодом у цій історії. Грудень того року Херсон запам'ятає назавжди. Поліщук остаточно зривається. Спершу зґвалтував і вбив цілу родину – доньку, матір та бабусю. Жоден сусід нічого не чув, в квартирі ідеальний порядок, жодного сліду боротьби, лише холодна тиша смерті. Через кілька днів ще один злочин, який сколихнув все місто. Подвійне вбивство, молода жінка і її чотирирічний син. Те, що сталося далі, просто не вкладається в голові. Він зґвалтував та вбив жінку на очах у дитини. Потім нахилився до маленького хлопчика, посміхнувся, тихо сказав «Час спати». Поклав дитину до ліжечка і тричі вдарив ножем у груди. Це була дружина одного з його знайомих. тридцять першого грудня дев'яносто четвертого весь Херсон святкує Новий рік. Люди відкривають шампанське, дивляться телевізор, бажають одне одному щастя на наступний рік. А оперативники карного розшуку стоять у квартирі, де лежать два тіла – жінка і дитина. Полковник Валерій Вишневий, який очолював розслідування, згадував потім: ні слідів взуття, ні відбитків пальців, ні попільниці, ні недопалка. Хтось майстерно прибрав усе. Ми стояли посеред цієї тиші і зрозуміли – це зробив професіонал. Пошуки йдуть цілодобово, десятки допитів, сотні перевірок, але ім'я злочинця поки ніхто не знає. Вбивця тим часом прогулюється містом, таксує, посміхається, розуміючи, що система його не бачить. Але вже за кілька днів це все зміниться. тринадцятого січня дев'яносто п'ятого Херсон оговтується після новорічних свят. Місто вже втомилось від страху, але поліцейські знають, вбивця досі на волі. Оперативники працюють без вихідних, серед яких вже знайомий нам підполковник Валерій Вишневий, заступник начальника управління карного розшуку області. Саме він очолив розслідування цієї серії вбивств. Під час опитувань сусідів слідчі дізнаються цікаву річ. Поруч бачили чоловіка у формі – високий, спортивний, спокійний. На основі цих свідчень було складено ескіз злочинця, з якого чоловік вбитої ідентифікував Олександра Поліщука. Його впізнали. Це був міліціонер Саша Шаолінь.
Вишневий переглядає список співробітників. Прізвище Поліщук серед перших. Короткий стаж роботи, кілька дисциплінарних порушень, дивна поведінка, замкнутість та релігійна одержимість. За Поліщуком встановлюють спостереження. І, здається, він це відчуває. Ходить містом, не поспішає, дивиться людям у вічі, усміхається. В його погляді щось холодне, наче він знає, що вже програв, але ще не вирішив, коли здатися. Його запрошують на розмову, без кайданів, просто поговорити. І він приходить. В кабінеті лише він і Валерій Вишневий. Двері зачиняються і починається розмова. Вишневий згадував, він сидів спокійно, очі червоні, як після безсоння. Говорив м'яко, ніби вибачався. Ми розмовляли про життя, про службу, про Бога. Він навіть жартував. А я не бачив в ньому звіра. Так продовжувалось протягом чотирьох годин, поки я не поставив одне питання. Чому ти їх вбив? Пауза. Довга, холодна пауза. Поліщук піднімає очі. А чому ви питаєте так прямо? Бо ти це зробив. Ще кілька секунд тиші, і наче щось ламається всередині нього. Після багатьох годин розмови він раптом каже: я йшов до її дому, вже знаючи, що вб'ю її, і навіть уявляв, як це зроблю. Вишневий дає йому аркуш паперу, пиши. Ще три години тиша, чути лише подих і скрип ручки. Він пише зізнання, детально, без емоцій, наче складає звіт про виконану роботу. Кожен абзац – це окреме вбивство, кожна фраза як постріл. Жінку я бачив вперше, вона мені посміхнулась. Цього було достатньо. Після я почув голос, він сказав: «Зроби це». Коли Вишневий вийшов з кабінету, він сказав коротко: «Ми його маємо». Наступного дня проводять обшуки. В квартирі Поліщука знаходять ножі, одяг зі слідами крові, щоденник з релігійними цитатами. На сторінках уривки про очищення, страждання і випробування через кров. На кількох аркушах дати, що збігаються з днями зникнення жертв. Він не опирався. На слідчих експериментах спокійно показував, де стояли жертви, як заходив, як тримав ніж, іноді навіть посміхався. Це не я, казав він, це вони у мені, голоси, вони наказували. Але експертиза визнала його цілком осудним. Психопат з садистським розладом – так, але повністю здатний розуміти свої дії і керувати ними. Його потім навіть назвуть херсонським Чикатилом, сержант міліції, який перетворив свої знання про роботу слідства на зброю проти власного міста. Грудень дев'яносто п'ятого. Зала обласного суду переповнена. Під стінами родичі загиблих. Вони не говорять, не кричать, не плачуть. Вони просто дивляться на того, хто зруйнував їхнє життя. На лаві підсудних Олександр Поліщук. Людина, яка знала, що означає слово «розстріл». Він заходить спокійно, сідає, не опускаючи очей. Прокурор гортає папку зі справою. Сім томів доказів, свідчень, фотознімків та експертиз.
Починається зачитування обвинувачення: одинадцять вбивств, зґвалтування, знущання над дітьми. Кожне слово як удар молотом. В залі чути лише шелест паперу і важкий подих людей. Він слухає без жодної реакції, жодного каяття. Визнає вину в повному обсязі. Злочини скоєні вмисно. Дії характеризуються особливою жорстокістю. На запитання суду, навіщо ви це зробили, він відповідає тихо, хотів почути, що живий. Жінка з перших рядів падає в непритомність. Двоє чоловіків виходять із залу, не витримують. А він дивиться просто перед собою. вісімнадцятого грудня дев'яносто п'ятого суддя читає рішення визнати винним, призначити покарання, смертна кара, розстріл. В залі вибухає тиша, не крики, просто тиша, що ріже повітря. Він лише киває, жодного слова протесту. На виході з залу він тихо каже: «Якби не ви, я би продовжив». Після вироку його переводять у СІЗО номер двадцять вісім в Херсоні. Маленька камера, вузьке вікно під стелею, залізне ліжко, миска та Біблія. Він читає її щоночі, говорить з голосами. Сусіди по камерах згадували, він був тихий, завжди мив підлогу, прибирав. А потім міг годинами стояти і дивитися в стіну. У дев'яносто шостому році в Україні вводять мораторій на смертну кару. Його розстріл скасовують. Коли він дізнається про це, то посміхається, значить, я ще потрібен. Але довго він не проживе. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого його знаходять мертвим. Офіційна причина – пневмонія, неофіційно версії три. Перша – задихнувся під час нападу кашлю, друга – це самогубство, і третя – це допомогли інші в'язні, які дізнались, кого саме тримають поруч. Правду ніхто не встановив. Його тіло поховали без таблички на тюремному цвинтарі за містом. Справу закрили, всі докази залишились в архіві. Місто повернулось до звичного ритму. Саша Шаолінь вже ніколи не скривдить, але Херсон ще довго не спав спокійно. Люди все одно замикали двері на три замки, озирались через плече. У відділку, де працювали слідчі, ще довго стояла коробка з надписом «Справа номер сто сорок чотири дев'яносто чотири, Поліщук О С». В ній фотографії, свідчення, ножі та речові докази. Полковник Валерій Вишневий зізнавався пізніше: «Я пам'ятаю його очі. Вони не були очима звіра, це були очі людини, яка знала, що робить, і робила це спокійно». В кримінальній психології Поліщука назвали змішаним типом серійного вбивці, без фіксованої мотивації, з садистськими проявами. Ним рухала не жага помсти, не ненависть, а потреба контролю. Момент, коли він міг вирішити, житиме людина чи ні. Після цієї справи у місті змінили підходи до пошуку серійних вбивць. Було створено спеціальну групу аналізу. Справу Поліщука розбирали на семінарах у Києві як навчальний кейс для майбутніх слідчих та психологів.
Але для Херсона це була не навчальна справа, це була відкрита рана. І навіть через десятиліття, коли журналісти запитують старших оперативників про цю справу, вони не говорять «він», вони кажуть «воно». Воно мало вигляд людини, але всередині там не було нічого. Минуло тридцять років, справу давно закрили, слідчі на пенсії, в квартирах, де він вбивав, вже могло вирости кілька поколінь, які навіть могли не знати, що там колись відбувалось. Але старі херсонці пам'ятають, як у грудні дев'яносто четвертого в місті не було феєрверків, бо кожен звук нагадував крик. Іноді вечорами, коли по Дніпру йде туман, місто здається тихішим, ніж зазвичай, ніби воно теж слухає, щоб упевнитись, що ті кроки не повернуться знову. Це була історія Олександра Поліщука, колишнього міліціонера, який став вбивцею, і нагадування про те, що найбільше зло завжди тихе. Дякую, що дивились, ставте лайк, якщо відео вам було цікавим, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, монстри рідко виглядають як монстри.